Підпали та теракти. Російські спецслужби активно намагаються залучати до своїх диверсій українців. Сьогодні правоохоронці затримали мешканця Херсонщини. Той координував російські авіаудари по місту і намагався зібрати інформацію про об'єкти сил оборони та енергетики. Напередодні слідчі викрили ціле угруповання паліїв. Затримали 13 підозрюваних. Одна з затриманих – одеситка, яка спонукала до диверсій свого 16-річного сина. Дедалі частіше російські агенти вербують українських підлітків. Лише від початку року СБУ затримала понад 40 дітей, яких ворог прагнув використати у своїх цілях. Де зараз перебувають ці неповнолітні, що розповідають про пастку, в якій опинилися, та як батькам вберегти дітей? Дивіться у матеріалі з одеського слідчого ізолятора.
Я не обдумала свой поступок.
Я не хочу в'язницю, нас обманули.
Не сидіти не хочу.
Один і той самий сценарій, один і той же фінал. У соцмережах діти шукають підробіток, на них виходять російські спецслужби, пропонують спершу нескладні завдання, приміром намалювати антиукраїнські графіті, а потім залучають до серйозної підривної діяльності. У випадку 16-річного Данила це був підпал автівок ЗСУ. За кожну ворог обіцяв $1000.
Сказали, то есть находить машины, снимать видео, показывать эти машины куратору.
Тобто сказали знаходити автівки, знімати на відео, показувати ці автівки куратору, а куратор уже говорить, треба її підпалювати чи не треба.
А куратор уже говорит, то есть, да или нет. Ну, надо.
Разом із товаришем Данило підпалив в Одесі дві автівки. Каже, не знав, що кримінальна відповідальність за такі вчинки настає з 14 років. Російські куратори ввели в оману.
Но мне объясняли, говорили, что если вас ловят, если вы не успеете убежать или как-то еще, то к вам просто приедут, какой-то типа выписать весь ущерб, плюс моральный ущерб, и как бы все будет окей, а не как сейчас.
Вони пояснювали, що якщо вас спіймають, якщо ви не встигнете втекти, то до вас просто приїдуть, штраф можуть виписати і все, все буде окей, а не як зараз, що в нас в СІЗО посадили.
А ось 16-річна Світлана спершу погодилася підпалити автівку, а потім відмовилася. Та було вже пізно. ФСБшник почав шантажувати дівчинку компроматом, і вона скоїла злочин.
Он взломал после
Він зламав мій телеграм-аккаунт, почав погрожувати, мовляв, має всі мої контакти, а також мами, тата, молодших братів та сестер. Скачав всі мої переписки, тобто він знав усе про мене. І сказав, що якщо я не зроблю те, що він скаже, то будуть проблеми. Ось і довелося зробити.
В одеському слідчому ізоляторі нині більше половини підлітків саме за злочини проти основ національної безпеки. Це підпали об'єктів Укрзалізниці, виготовлення вибухівки, підриви відділків поліції та військових частин. За це загрожує від 5 років позбавлення волі до довічного. І це, безумовно, шок для дітей.
Хтось під час потрапляння в перші дні навіть не розуміє, що з ним відбулося, що його очікує. Багато дітей з нормальних сімей, де є папа, мама, працююча сім'я, але так відбулося. Ворог використовує просто слабку ламку нашого суспільства для виконання своїх цілей.
В очікуванні судового розгляду неповнолітні продовжують вчитися тут, як у звичайній школі, займаються спортом, самоосвітою, спілкуються з психологами, зустрічаються з представниками громадських організацій. Все для того, щоб ув'язнення не затягнуло їх далі у кримінальний світ.
Звичайно, перебування в закладах, нашому закладі і в виховній колонії, вони не є, скажімо так, веселковими закладами, якимись санаторіями, але і з цих закладів також можна отримати певний досвід. Неповнолітні налаштовуються на те, що це не кінець життя, ти молодий, це тільки початок, головне зробити правильні висновки для себе. От і все.
Водночас правоохоронці застерігають, ворог продовжує полювати на українську молодь, тому батькам слід приглядатися, що робить їхня дитина, особливо ввечері та вночі, коли скоюють більшість таких злочинів.
Якщо ваша дитина раніше ходила гуляти там до 9 вечора, так, і верталася, а тепер ви розумієте, що вона може повернутися об 11, о 12, багато часу проводить у соціальних мережах, так, грає в якісь ігри, в які раніше не грала, то потрібно звертати увагу.
Та в СБУ зазначають, абсолютно всі такі правопорушення на сьогоднішній день розкривають. Тому підлітку або його батькам чим швидше, тим краще, у разі ризику швидше звернутися по допомогу.
Навіть якщо підліток погодився на співпрацю з ворогом, треба все одно своєчасно повідомити правоохоронні органи, співпрацювати зі слідством, і це дасть змогу уникнути або пом'якшити покарання навіть після злочину.
Для цього служба створила у Телеграмі окремий чат-бот, який називається «Спали ФСБшника». Туди можна повідомляти про спроби вербувань з боку ворога, і передана інформація є цілком конфіденційною. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.